Всім привіт, друзі! Це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Це краща аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, сьогодні поговоримо про тему, яка має хвилювати будь-яку адекватну людину в Україні, не тільки мешканця нашого багатостраждального півдня, але й будь-якого українця. Мені здається, зараз е, хочеться просто, знаєте, залити розплавленого заліза тим ублюдкам, які люблять пошукати в російських ударах якісь там внутрішньоукраїнські пояснення. Дійсно, просто, просто треба розуміти, да, що ну, вина русня і ніхто інший. Це треба дуже чітко вкласти собі в голові. Це так, важливий момент. Але ми сьогодні з вами поговоримо про те, власне, чи є шанс на те, що в Одесі, а, Південному, там, Затоці, ну і, в принципі, по всьому півдню стане трошки легше в плані ракетних обстрілів, а також ж дійсно вже тиждень тривають ці обстріли після того, як був, після того, як закінчилася зернова угода, тому що насправді Кримське місто така історія, справжня причина, звичайно, в тому, що рашисти таким чином намагаються продовжувати використовувати хоч якийсь козир, який в них залишився. Давайте собі просто відмітимо кілька речей, щоб ми собі дуже чітко розуміли. По-перше, ще раз, всі спроби прив'язати, звичайно, удари по нашому півдню до удару по Кримському мосту є абсолютно повним маразмом. Так само, як, знаєте, намагання сказати, що коли десятого жовтня почалися удари по українській енергоінфраструктурі, це причиною цьому була атака на Кримський міст. Ну, це ідіотизм. Ми прекрасно розуміємо, що рашисти до цього готувалися, і в незалежності від наших дій вони б це робили. От і все. Так ми хоча б якусь ще й шкоду їм нанесли, що дуже добре і окей. Тому, я сподіваюся, всі розуміють. Насправді причина в тому, що сімнадцятого липня закінчилася зернова угода, відповідно, рашисти тепер займаються зерновим шантажем, тобто використовують той невеликий набір козирів, який у них ще залишився. Ядерку ми виключаємо, звичайно, тому що ядерка – це історія про те, що, по суті, Росія вже є васалом Китаю. Ну, по-перше, є позиція жорстка американців і так далі. Чому я вам кажу, що росіяни, росіяни, ну, в першу чергу, їх елітка, вона зовсім не є якимись там аятолами сумасшедшими, які дуже мріють померти. Тому, відповідно, звичайно, ядерку вони використовувати не будуть. Ну, а Китай, звичайно, як їх новий господар, їм забороняє це робити. От вони цього робити і не будуть, звичайно. От, що ніяк не відміняє там провокації, нагнітання паніки, істерики, але так далі. Що які козирі залишилися в них ще? Ну, от, власне, зернова угода. От вони нею і лякають людей, тобто вони лякають нас, вони лякають світ. Ну, а зараз, використовуючи той факт, що зернова угода типа не продовжена, вони зараз намагаються нанести максимально великі ушкодження інфраструктурі наших південних портів, ну і по можливості ще й знищити якомога більшу кількість збіжжя. Як ви бачите, вони наносили удари по Одеському порту, по Південному, по Миколаєву. В останню ніч от вони нанесли удар шахедами по Рені, по Ізмаїлу, тобто по дунайським портам, через які зараз пішов максимум нашого, так би мовити, експорту зернових і не тільки. Тобто, ну, очевидно, вони намагаються спровокувати кризу, у них он скоро зустріч з африканцями, вони сподіваються Африці впарити своє зерно, замістити нас, влаштувати нам гуманітарну кризу, фінансову кризу. Ну, ви розумієте, нічого нового, от, власне, це і відбувається. Тому те, що відбувається зараз в Одесі, має саме цей характер. Вони зараз намагаються бити по, скажімо так, можливостям України заробляти якісь кошти, е, намагаються спровокувати безробіття, спровокувати, щоб у нас не було можливості підтримувати свій агросектор, відповідно, має рухнути все. Звичайно, у них нічого не вийде по тій простій причині, що у них не вистачає потужностей для цього. От, так само треба розуміти, що, звичайно, українське збіжжя йде не тільки через південь, тобто є і європейський, скажімо так, шлях, він, звичайно, досить проблематичний, тому що, ви розумієте, українська залізниця щонайменше не має тих розміру колій, як мають європейські, відповідно, це дуже сильно ускладнює ситуацію, навіть якщо ми веземо свою збіжжя, наприклад, через Польщу. Плюс там достатньо дорого, дорого, дорого і довго це все робити. Звичайно, у нас є шлях через наші дунайські порти, є шлях через Румунію, через Болгарію, але, тим не менше, ми розуміємо все одно, що саме Одеса, там, Південний і так далі є найкращими варіантами для вивозу, і, звичайно, це серйозна проблема для нас, але, ну, не настільки серйозна на, на даний момент. Чому? Тому що, в принципі, величезні запаси дві тисячі двадцять першого ще року, коли був величезний врожай, вже, в принципі, вивезені. двадцять другий рік теж, ну, в масі своїй вивезений. Тому, ну, звичайно, щось є, от, але не такі величезні об'єми, як було там буквально перед початком цієї зернової угоди рік тому. Ну, а врожай дві тисячі двадцять третього року тільки-тільки зараз починаються скоро жнива і скоро їх почнуть знімати. Відповідно, у України є люфт в кілька тижнів для того, щоб, власне, порішати це питання. Звичайно, самі ми його не порішаємо, але тут є величезні інтереси турок, які заробили величезні бабки для себе на нашій зерновій угоді. По деяких даних, знаєте, з кожних ста доларів, умовно кажучи, вони заробляють до тридцяти п'яти доларів за свої посередницькі послуги. Враховуючи дуже, досить такий, я б сказав, поганий стан турецької економіки, то, звичайно, ці гроші для них є мега важливими. Тому зовсім скоро, на початку серпня, або Пуйло поїде до Стамбулу, я в це не дуже вірю, бо все-таки, хоч Туреччина і не є підписантом Римського статуту, тобто, грубо кажучи, не зобов'язана виконувати оцей от ордер Міжнародного кримінального суду, але, тим не менше, Туреччина є країною НАТО, а найголовніше це те, що Ердоган просто дуже хитрий, такий прошарений товариш, який, в принципі, якщо він вирішить, що йому щось там вигідно зробити, він це зробить для того, щоб виторгувати собі якісь потрібні речі. Тому можна не сумніватися в тому, що шанси на те, що Пуйло особисто поїде до Стамбулу, ну, я б сказав, зникаючи малі, особливо враховуючи той факт, що він навіть в Південну Африку побоявся поїхати. От, ну, тому, скоріш за все, у них відбудуться якісь там відеоперемовини по телефону, та якось там ще, я вже не знаю. І, скоріш за все, звичайно, вони знайдуть якийсь там формат. Я дуже боюся, що насправді турки зараз, ну, ви ж маєте розуміти, що турки дуже красиво влаштувалися, вони заробляють і на нас, і на Росії, не вводять ніяких санкцій щодо Росії, прикриваючись своїм посередницьким статусом. Да?
От, тому я не сумніваюся, що Ердоган там може цілком допомогти Росії, щоб з них там зняли якісь санкції невеликі там, чи ще щось. Ну, але, звичайно, він перетисне Путіна, щоб ця зернова угода працювала. Тобто, чи буде йти українське зерно, я впевнений, що буде, і ця от проволочка, яка зараз відбувається, вона не є критичною. Набагато більш критичною є ті ураження, які наносяться нашим портам, тому що ви розумієте, що зерно ж саме по собі з, з е, суходолу не потрапить на корабель, потрібні елеватори, потрібні відповідні там механізми і так далі. От саме по ним рашисти зараз намагаються максимально наносити удари. Ну, тут є хороші новини, друзі, в тому сенсі, що от буквально, ну, от, е, сьогодні, ну, я записую це відео двадцять четвертого липня, відповідно, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте липня е, українці, тобто ми з вами, наші Збройні Сили, нанесли вкрай влучний удар по аеродрому Веселе, недалеко від Джанкоя. Там величезні детонації, навіть більше, ніж були кілька днів тому, там на ще одному аеродромі недалеко від Сімферополя. Вже там прийнято рішення про відселення всіх населених пунктів в радіусі п'яти кілометрів від цього аеродрому. Так от, найцікавіше, що, ну, це, звичайно, не перевірена інформація, але, ну, скажімо так, і мої джерела інформації, і вже, так я бачу, понеслося це по мережі, що є, ну, скажімо так, багато інформації про те, що якраз, що саме було уражено на цьому м- складі. Окрім артилерійських боєприпасів, там ще знаходився величезний склад ракет протикорабельної оборони «Онікс». Це, нагадаю, саме ті ракети, якими в тому числі масово обстрілюють зараз росіяни наші порти з західного узбережжя Криму, використовуючи той факт, що вони якраз б'ють до трьохсот кілометрів. Ну, а якщо бити там з району якоїсь там Оленівки, там, чи Чорноморського, ну, тобто західна, оця от, західний такий рог Криму, да, то, відповідно, звідти воно якраз до Одеси, на жаль, долітає. От, відповідно, є чітка інформація, вона поки що не перевірена, але тим не менше, там був накритий якраз великий склад цих оніксів. І це дуже логічна ціль, тому що, якщо ви звернули увагу, росіяни зараз наносять удари саме по півдню України калібрами, цими величезними, але погано наведеними Х двадцять два, хоча вони трошки модифіковані, але все одно точність залишає бажати кращого. Калібри, да, і оці онікси. От це насправді основна зброя. Ну, є ще Іскандер Х, там Іскандер К, Іскандер М, але в основному це, звичайно, оці ракети. І проблема, як уже говорило керівництво наших повітряних сил, цих оніксів в тому, що вони протикорабельні, тому вони летять по такій траєкторії, вони спочатку, ну, як всі, злітають дуже високо, а потім перед тим, як типу, зайти на ціль, вони опускаються буквально на десять-п'ятнадцять метрів над поверхнею моря. До речі, це так само, як робить наш Нептун. А, ну, по принцип такий, по кораблю вдарити, чим вище летить ракета, тим простіше її, звичайно, віднайти по радару. Ну, от воно опускається дуже низько, і тому її дуже складно збивати, дуже складно її е, збити. От, тому, звичайно, це хороша інформація. Хотілося б, звичайно, підтвердження, але тим не менше, для підтримання духу, думаю, нам це йде і не тільки духу. Але, ну, виникає велика... Да, Х двадцять два цих теж у них не безрозмірна кількість, вони їми давно стріляють, вони давно не зведені з виробництва, тому, ну, звичайно, їх ще достатньо, але, ну, колись вони закінчаться, скажімо так, бо їх більше не виробляють, на відміну від калібрів і так далі. Тому виникає дуже велике питання, то скільки ж це буде тривати, скільки буде цей терор, скільки будуть потерпати мешканці нашого півдня, тому що, ну, наприклад, Київ обстрілювали дуже люто з двадцять восьмого квітня по двадцять четверте червня, майже два місяці безперервно. До речі, зверніть увагу, що зараз уже майже місяць не використовуються ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, крилаті ракети, з якими зазвичай стріляють їх ублюдочні ці Ту дев'яносто п'ять з Каспійського моря. Ну, є цілком, я так думаю, що є цілком великі очікування, звичайно, що з одного боку їх стало, там у них знову були якісь там, напевно, я так розумію, доходження до критичної межі кількості, але зараз вони явно їх накопичують. Причому щось я не сумніваюся, що накопичують вони їх для осінніх ударів по нашій енергосистемі. Тому я б не спішив радіти тим, що, типу, так зараз, типу, більш-менш тихо стало. Ну, давайте будемо реалістами. Виробництво у них є, виробництво вони навіть збільшили в порівнянні з тим, як воно було в довоєнний час, скажімо так. От. Тим не менше, вони, звичайно, не можуть вийти на те виробництво, яке в них було колись, але тим не менше воно в них є. І, на, повірте, на удари, і на енергоструктуру в них вистачить. Але повертаючись до питання, то коли ж перестануть обстрілювати Одесу? Ну, дивіться, друзі, насправді відповідь у мене досить, не те, щоб не оптимістична, ну, я просто хочу, щоб ми всі розуміли, що відбувається, друзі. Навіть коли, я думаю, все ж таки ця зернова угода буде відновлена, рашисти все одно будуть продовжувати обстрілювати нас. Згадайте навіть рік тому, коли <laughs> в один день ця зернова угода підписується, на наступний день ублюдки наносять удар калібрами по Одеському порту. Ну, ви ж розумієте, з ким ми маємо справу. Та й плюс, вибачте, у нас іде дуже жорстока війна, про які там вже дотримання якихось там <laughs> угод і так далі, взагалі, в принципі, може йти мова в таких історіях. Тому скажу так, от чому я вбачаю дуже великий успіх і важливість цього, наприклад, удару по аеродрому Веселе і так далі. Тому що от тепер, друзі, ми з вами розуміємо важливість Криму по-справжньому. Тепер ми з вами розуміємо, що при всій повазі, навіть коли, наприклад, у нас там є якась неконтрольована частина на Донбасі, вона по великому рахунку взагалі ніяк не впливає на ситуацію по більшій частині країни. А от, на жаль, Крим є от такою, знаєте, занозою, яка от прям так в живіт нам вставлена, і будь-яку секунду звідти можна наносити удари по величезній частині нашої країни, ну і в першу чергу, звичайно, по півдню. Тому я пропоную вам, друзі, дуже уважно е- слідкувати за тим, як зараз українська армія, наша чудова, Почала відпрацьовувати по логістиці і військовим маршрутам і складам росіян в Криму. Ну, тобто це удари по Кримському мосту, це проба пера удари по Чонгарському мосту, це і, як ви бачите, вже два винеси величезних склади боєприпасів буквально за кілька днів. Ви ж розумієте, що це все складові одного ланцюгу. По великому рахунку, українське командування, і, до речі, знову ж таки, наш речник повітряних сил дуже правильно сказав, що ми ж не можемо вічно просто збивати їх ракети. Нам це, це не тактика. Звичайно, нам треба робити свою довгу руку і знищувати їх, в, скажімо так, на їх території. Ну, тобто Крим – це не їх територія, звичайно, але в даному випадку окупована територія мається на увазі. От, тому я вважаю, що, скажімо так, накал цих обстрілів, напевно, трошечки спаде, чим ближче будуть оці перемовини Пуйла і Ердогана, хоча навпаки, може, прямо під них вони щось там ще бахнуть. От, е, але тим не менше, ну, вони ж хочуть, щоб типу зернова угода була, але при цьому ми через ураження могли набагато менше вже поставляти. Тобто ви ж розумієте ублюдочну тактику цієї мразоти. Сказати, ну ми ж угоду продовжили, але от, ну, те, що вони менше поставляють, це ж не наші проблеми, тому беріть наше зерно. Угу. Більшу половину яких вони крадуть на наших окупованих територіях. Ха-ха-ха. <laughs> Да, стандартна історія. Тому, е, насправді, е, от скажімо так, демілітаризація Криму, нанесення ударів по кримській, е, по кримським базам, по кримській логістиці є от тою, насправді, чарівною пігулкою, яка може більш-менш убезпечити нашу Одесу, Миколаїв, ну, Херсон, само собою, але зараз там просто лінія фронту прямо <laughs> біля нього проходить, тому тут трошки інша історія. Ну, хоча б от поки що ми говоримо Одеса, Миколаїв, Південне, там, порти Терені, Ізмаїл, Затока, ну, ви розумієте, Білгород-Дністровський і так далі. І якщо ви думаєте, що це я зараз просто теоретизую, то ні. Абсолютно очевидно, що одною з головних завдання, завдань нашої кампанії є не тільки перерізання сухопутного коридору в Крим з боку Запорізької області, а також поступова і чітка і жорстка робота по всім кримським військовим об'єктам рашистів, власне, з територій, <clears throat> скажімо так, іншої України нашої. От. І це вже відбувається. Я маю підстави, от прям всі підстави думати, що насправді це тільки початок. Цих ударів буде набагато більше. Я думаю, що зовсім скоро ми активно почнемо використовувати і те ракетне озброєння, яке нам, слава Богу, поставляють наші англійські, французькі союзники. Маю надію, що все-таки безпілотні речі у нас таки є, і, як ви бачите, вони все-таки достатньо іноді можуть долітати ефективно. Просто масштаб цих атак має бути набагато більший. Тобто, звичайно, ми маємо там, знаєте, повторювати як найбільші атаки рашистів, як вони там, там піднімали за один раз по п'ятдесят шахедів. От і ми маємо так це робити. І я все-таки розраховую, що десь приблизно восени ми вийдемо на такі обсяги. І от саме це, насправді, має стати для нас тою надією, що ми зможемо убезпечити свої порти. Я дуже сподіваюся, що нам будуть надані відповідні ракети, ми модифікуємо свої деякі там розробки, які є, ну не буду про це. Тобто я все ж таки думаю, що, повторюся, убезпечення нашого півдня можливе не через якісь там угоди, тому що з рашистами будь-які угоди не вартують нічого. Тільки удари по кримській логістиці. Чим, знаєте, шок приємно визнавати, що у нас все більше можливостей насправді це робити. Тепер питання в ефективності, питання в тому, чим саме, куди, в який момент і так далі. Впевнений, що наше командування прекрасно розуміє свої можливості і розуміє, скажімо так, ну, повірте, у росіян в Криму зібране гігантське угрупування і П П О, і всього, і, повірте, справа не в тому, що нам там не ми, ми можемо там вдарити, але ж не факт, що долетить, ви розумієте. Тому е, я все-таки, напевно, е, буду дуже сильно просити зі свого боку тих людей, які живуть в південних містах близько до об'єктів інфраструктури, будьте вкрай обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що ці атаки будуть продовжуватися. Е, звичайно, проблема в тому, що вони б'ють такими ракетами, які є дуже неточними, ну і, власне кажучи, ви самі в Одесі все бачите. От, е, тобто один з прильотів в цей собор тут, я не знаю, можна сказати, що це спеціально було зроблено, але кілька інших. Це ж явна історія, що вони хотіли попасти в порт, але не попали. Ну, попало воно, звичайно, по історичній забудові і по житловим будинкам. Все стандартно. Тому, друзі, будьте дуже обережні. На жаль, ця загроза, вона, ну, найближчий тиждень-два, вона точно зберігається прямо на супергостро великому рівні. Ну і далі вона буде приблизно в тому, в тій же приблизно концепції, як воно було до, там, умовно кажучи, закінчення зернової угоди. Тобто постійно в будь-який момент може прилетіти. Я знаю і впевнений, що все-таки цілком реально в цьому році зайнятися дуже жорсткими ударами по всьому, що є в Криму. Думаю, що це буде зроблено, знаю, що це є головною нашою ціллю. Вірю, що нам під силу це реалізувати. Але давайте собі не брехати, давайте собі не придумувати те, чого нема, давайте не жити якимись ілюзіями. На жаль, буде так, як я вам кажу, друзі, в даному випадку, тому що це очевидні речі, які, я думаю, вам теж зрозумілі. Тому що ж, бажаю нам всім триматися, друзі. Насправді, у росіян не вистачає ресурсу для того, щоб дійсно покласти нам всі порти. Ну, можуть вони там по елеватору бахнуть, ну, можуть вони якийсь кран там пошкодити. Це проблема, це дуже погано, але тим не менше це не те, що здатно зупинити функціонування нашої величезної країни. Так само, як вони не змогли нам покласти енергосистему, так само, як вони не змогли нам і не зможуть зупинити військову логістику, зламати наш залізничний рух і так далі. Так само і тут вони обламаються. Але часи непрості, удари будуть, на жаль, дуже сподіваюся, що не буде жертв. Ну, а це залежить від нашого з вами усвідомлення, друзі. Не ігноруйте, друзі, будь ласка, повітряної тривоги. Особливо, якщо ви живете на верхніх поверхах, якщо у вас там будинок прямо прилягає до якогось елеватора, там, не знаю, інфраструктурного об'єкту. Ну, пожалуйста, не сидіть, хоча б на балконі не стійте, я вже не кажу, там, не знімайте роботу П П О чи прильоти, але я маю на увазі, хоча б Ну, правило двох стін. Це дуже важливо, бо, повторюсь, кожне життя української людини зараз є безцінним, де б вона не мешкала. В Одесі, в Ужгороді, в Луцьку, в Харкові, в Запоріжжі, в Сумах, де завгодно. От таке, друзі. Дякую вам дуже за увагу. Не знаю, чи моє відео підняло вам рівень оптимізму, але я сподіваюся, ну, воно вам було корисно. Якщо так, то, будь ласка, подякуйте вашим лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Хай ми всі будемо живі, здорові і відсвяткуємо перемогу. Але для цього треба бути свідомими і розуміти небезпеки, які перед нами стоять, і не брехати собі. До зустрічі!